Владислав Махиня, волонтер Media Hub Дніпро.
Волонтери, представники громадських організацій, старости та активні учні й студенти міста. Всіх їх нагородили сьогодні.
Хотілося трішечки такої вільної атмосфери дати дівчатам та хлопцям, відзначити тих, хто весь цей час пліч-опліч бореться задля перемоги на такому волонтерському фронті.
Нагороджували молодь і молодіжних працівників. Рівні різні, да, від подяк Міністерства молоді та спорту, від міністра молоді та спорту. Також були нагороди Департаменту молоді і спорту обласної адміністрації, Департаменту молоді міста Дніпра.
Нагородження присвятили Міжнародному дню молоді, який вперше в Україні святкується саме 12 серпня.
Сьогодні було запрошено 100 найактивніших, найкращих молодіжних активістів Дніпра, які протягом останніх півроку 2022 року проявили себе якнайкраще, отримали певні відзнаки, взагалі доклали багато зусиль для адаптації як молоді переміщеної, так і молоді нашої дніпровської.
На церемонії були присутні гості з Донецької та Луганської областей. Молодь з цих регіонів зараз тісно співпрацює з Дніпром.
Завдяки такій ось співпраці ми виграли грант USAID «Демократичне врядування в Східній Україні» на створення свого міні-хабу, в якому молодь Луганщини тепер вже має змогу працювати повноцінно. Це невеликий штаб з видачі гуманітарної допомоги і хаб для розвитку для неформальної освіти.
За словами організаторів, обрати молодих людей, яких треба нагородити, було нескладно, адже всі вони активно працюють заради нашої спільної перемоги. Артем Мороз, Андрій Сергєєв, Дніпро Ньюс.